Шановні гості, дорога родина, я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Галя, і сьогодні я хотіла б поговорити про те, як би нам жилося в матріархаті. І ні, матріархат – це не тоді, коли вісімдесят п'ять відсотків вчителів у школах – це вчительки, а чоловіки військовозобов'язані. Наскільки мені відомо, не існує беззаперечних доказів того, що матріархат колись існував. Тож мій альтернативний матріархальний всесвіт базується виключно на моїх відчуттях і обмежується виключно моєю фантазією. Тож я запрошую вас в цю неймовірну подорож історією матріархального світу. Але спочатку мені хотілося б уточнити, що ще не є матріархатом. Княгиня Ольга, Маргарет Тетчер, королева Вікторія та будь-яка інша жінка на престолі, посаді президентки чи на лідерській позиції в корпорації не може бути прикладом матріархату. Те, що в патріархальному устрої жінка отримала владу, не перевертає суспільство з ніг на голову. Так, можливо, жінки, що правили країнами, були жорстокими, але це було тим, що вимагав від них світ, в якому вони жили. Княгиня Ольга була першою та єдиною правителькою Київської Русі, і щоб в ролі правительки її сприймали всерйоз та визнавали її владу, їй треба було докласти більше зусиль, ніж чоловіку. Якщо жінка грала за патріархальними правилами і не програла, це не змінює гру і не змінює правил. І ще одна штука, яку я часто зустрічала, це побутовий матріархат. Ні. Якби у нас існував побутовий матріархат, то чоловіки при одруженні брали б прізвище дружини, хата, сімейна справа та інші штуки переходили б у спадок старшій доньці, а рутинними побутовими справами займалися б чоловіки. Те, що чоловіки не залучені в життя своїх сімей, нічого не роблять по дому, не виховують своїх дітей, звісно, призводить до того, що цим займаються жінки, але вони це роблять не тому, що вони займають в сім'ї лідерську позицію. Тож те, що в дитинстві ваша мама заставляла вас робити домашку чи пропилисосити кімнату, не є ознакою матріархату. А тепер давайте пірнемо в мої фантазії. Отже, почнемо ми з первісного суспільства. Про нього я, чесно кажучи, і реальних історичних фактів не згадаю, тож і вигаданих тут буде не дуже багато. Вочевидь, головною в суспільстві була жінка. За жінками були основні рішення, вони розпоряджалися ресурсами. Тоді з'явилася думка про те, що чоловіки надто агресивні і емоційні, і тому вони не здатні приймати зважених рішень. Жіноче життя цінувалося вище за чоловіче, оскільки жінка здатна дати життя. До певного моменту ми вважатимемо, що наука розвивалася приблизно так само, як і в нашому реальному світі, звісно, з поправкою на те, що в моїх фантазіях цим розвитком займались жінки. Згадуючи античні часи, було б, звісно, злочином не згадати про філософські роботи відомих жінок того часу. Крім роздумів про сенс буття, устрій світу та інші важливі речі, вони також, звісно, коментували і існування чоловіків. Популярним стало твердження, що чоловіки Надто далекі від природи та примітивні створіння, оскільки вони не проживають щомісячного циклу очищення. Сімей в звичному для нас розумінні не існувало. Саме слово «батько» з'явилося набагато пізніше, ніж «мати». Дитина належала жінці, і зовсім неважливо, який там чоловік доклався до створення цієї дитини. Якщо жінка була не проти прийняти того чоловіка до своєї родини, він мав такий шанс, але цей шанс не був гарантованим. Як ми пам'ятаємо, з давніх часів вважалося, що чоловіки надто емоційні та агресивні, і в античності знайшли вирішення цієї проблеми. Вважалося, що прості рутинні щоденні справи, такі як догляд за будинком, приготування їжі та піклування про родину, заспокоюють чоловіків і роблять їх ближчими до нормальних людей, ніж до тварин. За чоловіків дуже переживали, хто зна, можливо, їхня голова не здатна опрацювати велику кількість інформації, тож їхнім навчанням не займалися і дім вони покидали рідко, бо, знаєте, ні до чого ця оверстимуляція на базарах. Жінка могла мати декількох чоловіків та жити з ними у власному домі, або ж до старості жити в материному будинку, де брати б займалися побутом, в той час як жінки займаються серйознішими справами, наприклад, працюють в адміністраціях, займаються ремісництвом, спортом або ж військовою кар'єрою. Так, на мою думку, дивним було б вважати, що в матріархальному суспільстві люди в основному займалися тим, що розводили поні та вирощували тюльпани і жили без будь-яких воєн. Але, звісно, вони б відрізнялися від тих, що були і є в нашому світі. В матріархаті не схвалюється надмірна імпульсивність та агресивність. Такі підходи вважаються чоловічими, а отже примітивними. Жіноча тактика в першу чергу була направлена на саботаж, психологічний тиск, інформаційні кампанії, блокади. Все це, звісно, вимагало розумової діяльності, якої від чоловіків очікувати марно. Тому чоловікам було не місце в армії, незважаючи на фізичну перевагу. Свою фізичну перевагу чоловікам рекомендували використовувати, наприклад, на будівництвах. Олімпійські боги теж відрізнялися від тих, яких знаємо ми. Головною богинею була богиня-мати Гера. До такої дурні, як чистота та непорочність жінок, в тому суспільстві, звісно ж, ніхто б не додумався. Тому не існувало цнотливих богинь. Боги-чоловіки були або покірними, звісно, відносно до своїх сестер чи матерів, як Аполлон, або ж дурними, як Арес. Посейдон, Аїд та Зевс були, думаю, кастрованими. Загалом кастрація в ті часи була не надто популярною, але таке явище існувало і не засуджувалося, адже тільки мати може вирішувати, що їй робити з сином.
В основному кастрували рабів, що працювали в борделях, оскільки жінки, які приходили розслабитись та отримати задоволення, не хотіли переживати про вагітність, тож прийнято було мінімізовувати ризики. Християнство в матріархальному світі, звісно ж, не з'явилося б, як і інші релігії з нашого світу. Але, звісно, існували б аналоги релігії, центральною фігурою яких є жінка, богиня, що створила все живе, жінка, що пожертвувала собою, чоловік, що згрішив. Типовий чоловік, ні на що вони не годяться. Отже, на заміну язичницьким релігіям приходить культ єдиноособної матері, принаймні в Європі. Це призводить до певних відчутних змін у суспільстві. Будь-яке життя, дароване матір'ю, однаково цінне. Це часи, коли чоловікам дозволяють не лише виконувати брудну роботу на будівництвах, а й по-справжньому займатися ремісництвом, хоч і, звісно, під наглядом матері чи дружини. І продавати те, що вони там виготовляли, вони, звісно, теж самостійно не могли. До речі, про дружин. Оскільки від чоловіків тепер більше користі, набувають популярності стабільніші союзи чоловіка та жінки. Але часто траплялося так, що жінки виганяли чоловіків, від яких першою дитиною народжувалась не дівчинка. До святого місця, храму, чоловіків поки що не пускали, але стали толерувати те, що чоловік не весь час знаходиться вдома, хай вже провітрить голову. Пройде ще багато років до того, як хлопчики вперше отримують доступ до освіти, встигнуть заснувати не одну жіночу академію, поки суспільство нормально почне реагувати на те, що хлопчика навчили читати. Ішли роки, а чоловіки так і не могли отримати у спадок дім, майстерню чи інший сімейний бізнес. Якщо у чоловіка зовсім не було сестер, тіток чи племінниць, чи ті були недостатньо дорослими, успадкувати майно могла його дружина. Історія знає декілька спроб повстань, і, може, чоловіки й були фізично сильнішими, але жінки були тими, хто мав зброю та владу. Не варто забувати, що жінки багато сотень років займалися шпигунством, тож революційні ідеї часто помирали ще до публічних демонстрацій. Помирали разом з ідейними лідерами, тихо і без свідків. Так буває, щось не те з'їв. Змінювалися часи, змінювалося і вчення церкви. Проповіді сестер підлаштовувалися під часи, в яких вони жили. Інколи нагадували про милосердя, а інколи про те, що не буває зросту без втрат. Незмінною залишалася лише позиція щодо чоловіків. Їм дозволили заходити в храми та молитися, але нікому і в страшному б сні не наснився чоловік, що читає проповідь. Церква наполягала, що чоловіки мають прикривати коліна та шию. Чоловічий кадик був нагадуванням про чоловічий гріх, яблуко, яке Адам з'їв в раю попри заборону матері і яке стало йому поперек горла. Урбанізація та індустріалізація призводять до чергових змін. Чоловіки починають брати активнішу участь в житті суспільства.
Є навіть чоловіки, які отримали від матерів дозвіл на навчання у вищих навчальних закладах. З цим довелося змиритися, треба було піти на певні поступки, щоб не спалахнуло повстання. Жінки мудрі, вони багато років при владі, вони вміють домовлятися. З часом чоловікам починає не подобатись, що вони виконують брудну, важку й небезпечну роботу за копійки, і до того всього на них ще й висить вся домашня робота. Тож доводиться знову йти на певні поступки, пильно придивляючись до тих, хто найголосніше висловлює невдоволення. В кінці кінців всі ми материні діти, хоч деякі й чоловіки. Всі ми однаково заслуговуємо на любов та повагу. Богиня мати милосердна, і такими ж маємо бути і ми. Колись це милосердя проявлялося в тому, що чоловікам дозволили займатися ремісництвом. Раніше жінки піклувалися про чоловічу психіку і не нагружали їх реальними проблемами. Чоловікам давали завдання, з якими ті точно могли впоратися – викопати картоплю, видоїти корову, нагодувати свиней, дітей та дружину. Якщо в сучасних реаліях жіноча доброта та милосердя мають дозволити чоловікам жити окремо від своїх жінок та заробляти самостійно гроші, ну то хай буде так. З часом чоловіки отримують можливість навчатися на одному рівні з жінками, хоч і натикаються в університетах на нерозуміння, навіщо намагатися так сильно нагрузити чоловічий, нездатний до складних розрахунків та аналізу мозок. Сперечатися з викладачками про те, що чоловіки взагалі-то теж багато на що здатні, сенсу немає. Будь-яка пані буде щаслива нагадати чоловіку, що абсолютно все в цьому світі, включно з ним, було створено жінками. Чоловіки починають з'являтися всюди, куди їх протягом сотень років не запрошували – в місцевих адміністраціях, в інститутах та в армії. Їх там, звісно, завжди меншість і має пройти ще дуже багато років, перш ніж до них почнуть ставитись серйозно. Але, чесно кажучи, чоловіки мають і за таке бути вдячними. Сучасний світ вимагає постійної присутності жінки на роботі, адже ніхто, окрім жінки, не зможе проконтролювати усе. Чоловікам, звісно, дали багато можливостей, але чоловік – це така особа, яку не варто підпускати надто близько до дитини та до богині. Раніше дітей залишали зі старшими родичками, а у сучасному світі набувають популярності центри догляду за дітьми. І це, звісно, непогано, але от випасти з життя на декілька місяців, останні місяці вагітності та час, необхідний для відновлення після пологів, не кожна сучасна жінка може собі це дозволити. Звісно, компанії ставляться до всього з розумінням, дають оплачувану відпустку, але в сучасному світі благословення жінки має небезпеку стати її прокляттям. І тут вступає в силу розбіжність в напрямку наукового розвитку. В двадцятому столітті не було компаній, які б не давали жінкам оплачувані вихідні, якщо місячні в тих були надто болючими.
В двадцять першому від цієї практики відмовились, оскільки немає органу краще дослідженого за жіночу матку. Давно вже знайшли ліки для ендометріозу та інших жіночих хвороб. Жінки просто перестали стикатися з проблемою болючих місячних. В матріархальному суспільстві вчені працюють день і ніч, щоб одного прекрасного дня жінка не мала самостійно виношувати дитину. Це стає основним конфліктом сучасності між релігією та наукою. Хіба може богиня мати підтримати відмову від такого святого і найприроднішого процесу у світі? А з іншого боку, хіба може мати заборонити щось, що так сильно покращить життя її доньок? Тож в результаті церква, хоч і не ставиться до створеними науковицями інкубаторів дуже позитивно, не виступає за їхню заборону. В матріархальному світі не існувало б слова «фемінітив». У мовах, що не є гендерно-нейтральними, назви професій за замовчуванням жіночого роду, і отримавши можливість вивчитись на лікарку, хтось з чоловіків може і хотів би називати себе лікарем, проте оці кастровані слова «водій», «депутат», «лікар» нічого окрім сміху не викликають, тож максимум, на що можна сподіватися, це лікарка-чоловік. До речі, не згадувала про одяг чоловіків в сучасному світі. Традиційно чоловіки носили сукні чи спідниці, які прикривали все, що має бути прикритим у чоловіка. Сучасні чоловіки можуть надягти штани, але якщо жінка в штанях – це природньо і вона так підкреслює свою серйозність, то що намагається підкреслити штанами чоловік? Кому треба бачити на роботі оці всі чоловічі опуклості? Хто б там що не казав, а не всі зміни на краще. Чемні хлопчики штанів не носять. На цьому моя фантазія закінчується. Як бачите, в матріархаті ми ніколи не жили, збігів з реальністю немає. Хоча я, звісно, не жила чоловіче життя і судити не можу. Якщо ви, як чоловік, раптом колись стикалися з подібним, обов'язково діліться своєю історією в коментарях. А я дякую вам за перегляд цього відео, поставте йому лайк, якщо воно вам сподобалось, і побачимось наступного разу.